Третя Бундесліга Санкт-Паулі, Аугсбург. Тактика і розбір. Санкт-Паулі використовує енергійний пресинг і боротьбу за другі м'ячі. Аугсбург досвідченіший, здатний скористатися помилками суперника. Матч може стати фізичним і тактичним. Ключові фактори – дисципліна у центрі поля, стандарти, втома, ротації. Прогноз один до одного – нічия. Ймовірності – нічия сорок відсотків, чи Аугсбург тридцять п'ять відсотків, Санкт-Паулі двадцять п'ять відсотків. Ставкова ідея – нічия або обидві заб'ють так. Боруссія М, Вердер Бремен. Тактика і розбір. Боруссія Дортмунд вдома грає результативно, любить відкритий футбол. Вердер – команда з нахилом до атак і небезпечних переходів, тому можливі голи з обох сторін. Прогнозуємо відкриту гру. Ключові фактори – ефективність завершення атак у обох команд, можливі помилки в обороні господарів. Прогноз два-два ймовірності. Боруссія тридцять п'ять відсотків, нічия тридцять п'ять відсотків, Вердер тридцять відсотків. Ставкова ідея Б Т Т С, обидві заб'ють. Або тотал більше. Друга п'ята. Прімейра Ештрела Амадора, Гімарайнш. Тактика і розбір. Гімарайнш сильніші по комплектації, досвідченіші в побудові позиційних атак. Ештрела вдома намагається грати компактно. Прогноз один два Гімарайнш. Ставкова ідея П два або гості заб'ють. Ароука, Каса Піа тактика і розбір. Два рівні колективи. Обидва більше надіються на організацію гри і стандарти. Малоймовірний результативний тріумф гостя-господаря з великою різницею. Прогноз один до одного. Нічия. Ставкова ідея. Нічия або тотал менше два цілих п'ять десятих. Брага, Жил Вісенте, тактика і розбір. Брага вдома агресивна та має високий атакувальний потенціал. Жил Вісенте за класом поступається. Прогноз три один. Брага. Ставкова ідея. П один плюс тотал більше два цілих п'ять.